Всім привіт! Привезли мені фари Wolkswagen B5. Буду робити хімічну обробку, щоб фари стали як нові. Ще власник попросив поставити LED лампи. Буду ставити ось такі H7 на базі чіпу CSP. Ви вже такі лампи бачили в моїх відеороликах попередніх. Щоб їх поставити, треба ще два таких ось адаптера. Все, зараз займусь підготовкою та установкою ламп. Хімічна обробка завершена. Ось тепер такий вигляд мають фари. Скло тепер прозоре, все видно. Навіть видно, що відбивач, як бачите, поліз від галогену. Ну, машині вже 20 років, то тут нічому дивуватися. В цю фару я вже встановив LED-лампи. Ось дальній. Тут лінза стоїть ближній, зараз покажу. Ось такий вигляд воно все має. Сюди ставляться кришечки, заглушечки. І все готово.